Пєсков каже: не може бути жодного мирного плану України, який не враховує сьогоднішніх реалій із входженням до складу РФ нових регіонів. Кінець цитати. От у чому кремлівські розпилювальники бабла справді майстри, то це в упоротому небажанні виходити з бульбашки, сформованої ними ж, де російська армія вторая армия мира, де Кадиров взяв Київ за 3 дні, де в армії на передовій воюють Т-14 «Армата» і Су-57, а ППО збиває всі ракети Хаймарса. У вас закінчуються боєприпаси, і ви формуєте військово-промисловий комплекс разом з Іраном. Срака мотика з Іраном. Ваші хвалені ракети б'ють по мирних містах, тому що проти військових об'єктів вони мало ефективні. Ви, щоб хоч якось просуватися вперед, кидаєте туди ненавчених мобіків і зеків під прикриттям арти, яка частково накриває свої штурмові групи, яких у перехопленнях називають ігрушками і одноразовими. Ваші стратегічні об'єкти щоразу зазнають ударів нашими безпілотниками, інфраструктурні та енергетичні об'єкти горять, і це лише початок. Ми скрізь. Ми формуємо досвід та алгоритми вашого системного знищення назавжди. І свою ефективність за малих ресурсів ми вже довели. Коли у вас почне злітати в повітря нафто- та газовидобуток у Сибірі, коли ваші трубопроводи нічим буде навіть полагодити, тому що ви банально не виробляєте необхідного обладнання, компресорів, турбін, іншого, коли ваші ядерні об'єкти будуть проаналізовані та розроблені плани диверсій на випадок тактического ядерного удара ради принуждения к миру, коли на дно піде ще кілька ракетоносців ваших, от тоді ви зрозумієте, що тоді Україна тільки-но починала, а ви проігнорували ці знаки в гордині своїх корупціонерів, тих самих, які готові знищити в цій марній війні сотні тисяч росіян, аби залишитися біля керма і далі жувати на відкатах у бідній країні. Чоловіче тіло з побоями і силою селенною ножових ран, слід підошв на роздертому череві, п'яні чоловіки в цивільних куртках з шевронами «Вагнер», кавказці, що дивляться на росіян як на набрід, і злидні, мусорське свавілля і безправ'я. Ваша країна боїться. Ми бачили її справжнє обличчя. Вулиці негазифікованих жебраючих міст – це продовження стічних канав, а канави заповнені кров'ю. І коли стоки будуть остаточно забиті, вся ця мерзота почне тонути. Коли бруд похоті і вбивств, що скупчився, спіниться до пояса, всі «мы вне политики» і «мы не выбирали» заволають «Спаси нас!» Ну а ми прошепочемо «Ні». Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!